Чи є у вас в асортименті високий корсет?
Зараз покажу вам один із варіантів високого корсетного поясу. Це ось такий чорний пояс-корсет Meredith. Висота його йде дев'ятнадцять сантиметрів по висоті, окружність по висоті у нього однакова. Тобто спереду він виглядає ось так. Давайте відразу спочатку подивимось, як він виглядає на моделі. Зараз показую вам фото, як ми його е, комбінували з різними образами. А тепер подивимось саме, як він виглядає вживу, більш детальний огляд. Ось так виглядає попереду. Як бачите, тут йдуть ось такі вертикальні шкіряні смужки, це екошкіра. І вставки, ось такі паралельні смужки, це йде еластична резинка, тобто ось вона тягнеться. На спинці у нас йде ось така блискавка. До речі, бачила в фотовідгуках, що деякі дівчатка носять не на спинку цю блискавку, а навпаки наперед під груди. До речі, якось мені це навіть не прийшло в голову, ми ніколи не фотографували так на фотосесії, але це дійсно ще один варіант носити і стилізувати цей корсетний пояс, тому що це блискавка попереду теж доволі цікаво виглядає. Ось така блискавка, завдяки їй дуже швидко та зручно можна розстібувати, одягати, знімати цей пояс-корсет. Фурнітура тут йде металева, срібляста. А за рахунок оцих вставочок з еластичної резиночки, цей пояс, він, по-перше, тягнеться, він має еластичність і він дуже класно сідає по вашій фігурі та підлаштовується під ваші параметри. І цей корсетний пояс – це всього лише один відсоток від того асортименту, який ми маємо у наявності. Тому запрошую вас, перейшовши за посиланням у шапці цього профілю, перейти до нас в Інстаграм та подивитись, переглянути наш асортимент та оформити замовлення на те, що сподобалось. У кого не працює посилання, ось тут прикріплюю скрін нашого Інстаграму, шукайте нас просто через пошук.